Доброго дня, дякую вам за запитання. Мене звати Наталія, адміністратор навчального центру по шугарингу Boni Kasel, місто Одеса. Зараз я вам все розкажу і покажу. У цьому кабінеті проходить навчання по шугарингу. Ми надаємо все, що потрібно для навчання. На навчанні ви відпрацьовуєте такі зони на моделях, як ноги повністю, подмишки, глибоке бікіні на двох моделях. Після практики ви проходите тестування знань з викладачем. А зараз найцікавіше, що ви отримуєте після навчання. Методичний посібник з шугарингу базового курсу, сертифікат ось в такій рамці ви отримуєте. Також ви отримуєте у подарунок онлайн-уроки вісім годин, як запустити услугу шугаринга з нуля. І це ще не все. Ви також отримуєте скидку на продукцію по ціні майстра. В нас є два види навчання шугарингу для новачків. Перше – групове два учня, друге – індивідуальне, це ви і вчитель. Індивідуальне навчання коштує п'ять тисяч гривень, групове навчання коштує три тисячі п'ятсот гривень. Ну що, я все вам розказала, показала. Чекаю на наступні ваші питання. До зустрічі!